Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Сідайте рівненько, підготуйте все необхідне та починаємо з вами роботу. Тема сьогоднішнього уроку – палетка, знаходження площі за допомогою палетки. Зосереджуємося на роботу, зошит, підручник та ручку підготували та розпочинаємо наш урок з усного рахунку. п'ятдесят сантиметрів треба перевести у міліметри. Пам'ятаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів. п'ятдесят помножити на десять – п'ятсот, тобто п'ятдесят сантиметрів – це п'ятсот міліметрів. сто ар перевести в гектари. В одному гектарі сто ар, тобто сто ар – це один гектар. А один гектар, відповідно, сто ар. Подивіться, будь ласка, я думаю, кожному з вас відома гра в шашки. Існує велика кількість її різновидів, наприклад, міжнародні. Перед вами шах, дошка для гри в шахи. І як же визначити, скільки клітинок на кожній стороні? По горизонталі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. По вертикалі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто десять клітинок по горизонталі і десять по вертикалі, по десять. Як знайти загальну кількість клітинок? Довжину, по кількість клітинок по вертикалі помножити на горизонталь. Тобто десять помножити на десять буде сто. Для того, щоб визначити кількість темних і світлих клітинок, треба сто загальну кількість поділити на два, тому що є темні і світлі, два різновиди. сто поділити на два по п'ятдесят клітинок. Запишіть, будь ласка, у зошиті сьогоднішнє число класна робота та розпочинаємо з вами працювати з хвилинки каліграфії. Треба записати дев'яту частину числа вісімдесят один. Тобто вісімдесят один поділити на дев'ять отримуємо дев'ять. Прописали число дев'ять охайно, каліграфічно, кожна цифра у своїй клітиночці. Переходимо з вами до роботи з підручником. На сторінці дев'яносто сьомій на, у підручнику вам представлені два, дві фігури – прямокутник і квадрат. Для того, щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. Тобто А для того, щоб знайти периметр, периметр – це сума довжин всіх сторін, тобто довжину шість сантиметрів, додаємо ширину три сантиметри і множимо на два, тому що сторони, дві довжини, дві ширини однакові. Периметр прямокутника вісімнадцять сантиметрів. Для того, щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. Тобто шість помножити на три буде вісімнадцять і сантиметрів квадратних, тому що площа вимірюється в сантиметрах квадратних. Тепер шукаємо периметр квадрата. До... Треба п'ять помножити на чотири, тому що п'ять – це довжина однієї сторони, у квадрата всі сторони рівні. п'ять помножити на чотири – двадцять. Периметр квадрата. Щоб знайти площу квадрата, треба її довжину квадрата однієї сторони помножити на саму себе. Тобто п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять сантиметрів квадратних, площа квадрата. Для знаходження площі невеликих фігур, які не є прямокутниками, застосовують інші способи. Подивіться, будь ласка, що ж таке палетка? Це прозора плівка, поділена на однакові квадрати. Це можуть бути квадратні міліметри, квадратні сантиметри, квадратні дециметри. В залежності від розмірів фігури, яку ви будете вимірювати та в яких одиницях вимірювання ви хочете це зробити. Найпростіше, звичайно, найкращий варіант – це палетка в квадратних сантиметрах. Прозора плівка або звичайна прозора тоненька обкладинка, щоб її, накладаючи її на фігуру, було добре видно. Тобто ви берете прозору плівку, наприклад, обкладинку, і розкреслюєте частину так, щоб утворилися квадратики по одному сантиметру. Тобто горизонтальні лінії робите з відстанню в один сантиметр і потім вертикальні з відстанню в один сантиметр. Розкреслюємо, потім на малюнок накладаємо цю палетку рівненько і рахуємо кількість клітиночок, які потрапили і зафарбовані на цій палетці. Спочатку рахуємо кількість цілих квадратних сантиметрів, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось дев'ять клітинок, які повністю зафарбовані. Це дев'ять квадратних сантиметрів. Потім рахують неповні. один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять. І ці шістнадцять ми ділимо на два, оскільки кожен квадратик закреслений не повністю. Буде вісім. Тоді ми додаємо кількість повністю зафарбованих квадратиків дев'ять і кількість половинок вісім. Отримуємо приблизно сімнадцять сантиметрів квадратних. Таку палетку використовують на уроках географії, коли треба, наприклад, знайти площу озера або ділянки лісу, або все ж таки, коли фігура не рівна, так, не прямокутника, наприклад, площу зірочки, площу якоїсь там фігури, яку ви самі собі уявляєте. Але все ж таки треба звертати увагу, що вимірювання палеткою – це не точні математичні дані, а лише приблизні. Знову ж таки, подивіться, будь ласка, як знаходили площу кожної фігури. Наклали палетку і спочатку порахували квадратики, які зафарбовані повністю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Порахували. Тепер дивимось. Неповних. один, два, три, чотири. чотири ділимо на два, буде два. дванадцять повних плюс два неповних, чотирнадцять сантиметрів квадратних. Ось формула, так? дванадцять повних клітиночок, чотири неповних клітиночки зафарбованих поділили на два, отримали чотирнадцять сантиметрів квадратних. Знову ж тут так само. Спочатку рахуються повністю замальовані. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Спочатку порахували повністю зафарбовані, потім частково. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так? Тобто шістнадцять повних, вісім неповних. вісім ділимо на два. вісімнадцять плюс вісім поділити на два – двадцять два сантиметри квадратних. Записуємо, будь ласка, номер п'ятсот вісімнадцять і спробуйте, будь ласка, самостійно порахувати площу трикутника та такого чотирикутника. Пам'ятаємо, спочатку рахуємо повністю зафарбовані. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Повністю зафарбовані.
Потім рахуємо частково. один, два, три, чотири. чотири ми ділимо на два, оскільки половинки лише зафарбовані, і потім додаємо отримані результати. Самостійно знайдіть, будь ласка, запишіть завдання п'ятсот вісімнадцять, складіть два вирази та знайдіть площу трикутника і площу чотирикутника за допомогою палетки. Дивимось і повторюємо одиниці вимірювання та співвідношення, які вивчали на минулому уроці. Необхідно визначити в арах. п'ять гектарів – це п'ятсот ар, тому що в одному гектарі сто ар. п'ять тисяч метрів квадратних – це п'ятдесят ар, тому що один ар – це сто метрів квадратних, так? Дивимось далі. один гектар п'ятдесят ар. В одному гектарі сто ар плюс п'ятдесят, тобто сто п'ятдесят ар. Завдання п'ятсот двадцять один виконуємо в зошиті письмово, тому пишемо завдання п'ятсот двадцять один. Дивимось, ширина прямокутника дорівнює три сантиметри, що становить половину його довжини. Побудуй цей прямокутник, обчисли його периметр і площу. Для того, щоб побудувати цей прямокутник, спочатку треба дізнатися його довжину. три сантиметри – це ширина, і це становить половину його довжини. Тобто довжина у два рази більша. Якщо довжина у два рази більша, то для того, щоб її знайти, треба три помножити на два. Буде шість. Тобто вам треба побудувати прямокутник у себе в зошиті, довжина якого шість сантиметрів, а ширина три сантиметри. І вже потім, знаючи довжину і ширину, ви рахуєте периметр і площу. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Тобто вам треба довжину додати ширину і цю суму помножити на два, тому що це прямокутник. А щоб знайти площу фігури, треба довжину помножити на ширину. І після цих розв'язань ви креслите безпосередньо цей прямокутник. Тобто у вас має бути записана, знайдена довжина, периметр і площа, і накреслений прямокутник.
З довжиною шість сантиметрів, а шириною три сантиметри. І на закріплення повторимо з вами, як же розв'язувати вирази п'ятсот двадцять три, а то раптом хтось з вас забув. сімсот двадцять вісім поділити на сім і помножити на чотири. Виконуємо дію ділення спочатку. сімсот двадцять вісім ділимо на сім. сімсот двадцять вісім ми можемо розкласти на сімсот і двадцять вісім. сімсот поділити на сім буде сто, двадцять вісім поділити на чотири, сім буде чотири, тобто сто чотири. сто чотири помножити на чотири буде чотириста шістнадцять. дев'ять помножити на двісті вісімдесят п'ять мінус сто дев'яносто вісім. Спочатку виконується дія в дужках. двісті вісімдесят п'ять мінус сто дев'яносто вісім. п'ять мінус вісім ми не можемо, п'ятнадцять мінус вісім буде сім. Було вісім у розряді десятків, стало сім, оскільки ми позичили. сім мінус дев'ять ми не можемо, позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять буде вісім. Залишається один. один мінус один – нуль, тобто вісімдесят сім. І потім вісімдесят сім множимо на дев'ять. Отримуємо сімсот вісімдесят три. сто двадцять чотири помножити на чотири мінус сто двадцять чотири поділити на чотири. Спочатку виконуємо множення. сто двадцять чотири помножити на чотири. Розкладаємо на сто і двадцять чотири. сто помножити на чотири буде чотириста, двадцять чотири помножити на чотири буде дев'яносто шість, тобто сто дев'яносто шість. сто двадцять чотири помножити на чотири – чотириста дев'яносто шість. Тепер сто двадцять чотири ділимо на чотири і отримуємо тридцять один. Тобто розкладаємо спочатку множення, потім виконуємо ділення, а лише потім віднімання. Тобто від чотирьохсот дев'яноста шести треба відняти результат другої дії ділення, тобто відняти тридцять один і отримаємо чотириста шістдесят п'ять. На цьому наш урок підходить до завершення. Домашнє завдання сьогодні відсутнє, вам треба лише записати класну роботу. В класній роботі сьогодні було декілька номерів. За моїми коментарями, хто що не зрозумів, прослухайте урок ще раз, я детально пояснювала, що вам треба записати. Після закінчення ви надішлете фото класної роботи у Classroom. Дякую вам за увагу, до побачення!